Вітаю вас! Продовжуємо працювати із компетентнісними задачами. І сьогодні з вами оберемо транспортний засіб, яким скористаємося для поїздки в гості. Допоможе нам у цьому вправа випадкове колесо автомобілі. Отже, натискаємо кнопочку «Розпочати» і крутимо колесо. Тут чотири колеса, чотири автомобілі є. Крутимо і перший автомобіль Toyota виключаємо. Крутимо. Volkswagen виключаємо. Залишилося два автомобілі. Крутимо і Шкоду виключаємо. Таким чином у нас залишився один автомобіль Renault Duster, яким ми скористуємося для поїздки в гості. Тому я роблю скріншот. Зрозуміло, що у вас інший автомобіль може виявитися. Зберігаю його в файлі і прикріплю до звіту. А для себе пам'ятаю, що в мене іде обрахунок подорож, вартості подорожі із врахуванням автомобіля Renault Duster. У е, пошуковику шукаю даний автомобіль. Зображення, от яке мені подобається зображення, і зберігаю його на робочому столі. А далі шукаю витрату палива. Паливо, нехай дизель.
І бачу, що в мене йде п'ять цілих три десятих, п'ять цілих три десятих, на всякий випадок скористуюся закладинкою і паливом. п'ять цілих три десятих літрів на сто кілометрів. Приступимо тепер до е, редагування свого сайту. Отже, відкриваю сайт, відкриваю його в режимі редагування. Переходжу на сторіночку компетентнісні задачі, задача один. Бачу, розрахувати вартість поїздки в гості власним автомобілем. Пробуємо тепер оформити цю сторінку. Додаю блок ем, контенту, який буде містити фотографію і текст. Фотографію додаємо. Давайте не таким. Ось мій Рено. Тут пропишу назву, наприклад, Renault Duster. І в полі напишу невеличкий е, коментар. Для поїздки у гості скористаємось автомобілем Renault Duster, який має витрату пального п'ять цілих три десятих дизельного, давайте, дизельного пального п'ять цілих три десятих літрів на сто кілометрів. Ось отаку інформацію опублікую. Опублікую. Ось це посилання я маю вставити сюди в урок. Якщо хтось використовує е, інший редактор, наприклад, із мобільного телефону ми пробуємо працювати із сім днів, компетентність, сторіночка компетентнісна задача, також спробую додати новий блок. Дивлюся, є тут маленьке зображення зліва, маленьке зображення справа. Ось більш такий текст справа і велике зображення зліва. Застосувати. Застосувати. Назва цього блоку Renault Duster. Е, Також пишу тут для поїздки у гості скористаємось автомобілем Renault Duster, який має витрату дизельного пального п'ять цілих три десятих літрів на сто кілометрів. Ось таку річ застосуємо тут і вставимо фотографію. Підпишемо, що це Renault Duster. Застосувати. І публікуємо. Ось такий сайт в мене появився. Можливо, хтось використовує сайт на платформі Canva. Також тут третя сторіночка для освітлення задачі поїздка, вартість поїздки в гості. Також перетягую сюди свою фотографію, фотографію автомобіля і прописую текст. Добре, і додаю основний текст для поїздки у гості. Беру.
Скористаємось автомобілем Renault Duster, який має витрату дизельного пального п'ять цілих три десятих літри на сто кілометрів. Розірвемо тут все. Ось приблизно таку інформацію трошечки підправимо. Також опублікувати веб-сайт. І таким чином в мене також з'явилася сторіночка е, компетентнісна задача вартість поїздки в гості власним автомобілем із зміненою інформацією. Пропоную вам виконати дану вправу, визначитися з автомобілем, яким ви будете користуватися для поїздки в гості, та внести відповідну інформацію на свій сайт. Сайт, посилання на сайт опублікувати у третьому у полі для відповіді учнів, яке міститься в третьому завданні в уроці на платформі Всеосвіта. На цьому матеріал завершено. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!